Пан Сергій, вітаю вас з хижаком в Польщі. Перший хижак. А ні.
Ні, та який перший пішов.
Признавайтеся. Є щось. Яка красота, чорненький. Друзі, щось клюнуло. Тільки, мені здається. Добрий день, друзі! Приїхали з паном Сергієм полювати трошки на хижака. І тут весь ставочок повністю заросший якоюсь кропивкою, всякими різними водоростями. Тобто тут не вдасться половити. Їдемо кудись в інше місце шукати щастя. Не доїхали ми все-таки додому, попросили в знайомого дядька декілька кукурузок. <clears throat> І закинули ще на кукурузку на цьому ставочку класному. Тут хтось вичистив таке місце. І спробуємо, може, зловити якогось карасика, бо на інший ставок якийсь їхати вже пізновато, у нас залишило всього лиш час. Була покльовочка. Чекаю, може ще разок дзьобне. У мужика, який біля нас сидить, в якого я кукурузку попросив. Нічого не клювало, я прийшов, в нього така дзьоб-дзьоб-дзьоб, легенько така карасяча покльовочка, дзьоб-дзьоб, і в сторону. Бах! Завело в сторону, то він роздівався, заходив, щоб удочку не обривати, але нічого вже не було. Ну, коротше, каже, що щось крупне, типу, було, бо на пів кіла на 700 грам він тут легко витягував, а це прям без шансів. Тобто є тут крупнячок. Може, зараз вдасться щось зловити? Гарно тут так гарно. Яка краса. За кришею по одній кукурузинці. Не дуже попадаю, але на душі легше. Місце закришене. Признавайтеся. Є щось. Чесно слово. Гарненький. Я такого меншого ще ловив, навірно, це один линок в моєму житті був. Яка красота, чорненький. Клас. Грядка, була тільки що покльовка, гарно повело, но я не зміг підсікти. Просто підсік і нічого. Мінус одна кукурузка. Пан Сергій, як варіант, там було дві кукурузиня і може просто була маленька рибка і повела, не змогла проковтнути. Таке теж може бути.
Так що не наганяй на мене.
Зараз буде велика рибка.
Вода тут настільки чиста, глибини виставив десь більше метра, а там реально я бачу, як просвічується вода і видно кукурузка моя. Але це на глибині метр, це реально дуже чиста вода. Я не знаю, чи я таке ще бачив раніше, щоб настільки була вода чиста і так просвічувалась наживка. Блін, шкода, покльовку провтикав ніби гарно. У пана Сергія була покльовка. Він ловив без поплавка. А просто ґрунт метод, <laughs> так? Грузогрунт метод. Ще трошки сидимо і їдемо додому. Полювання на диких косуль.
Вони вже всі нас почули, ми за вітром йдемо.
One day later.
Друзі, всім привіт! У мене супер приватний челендж. Їжджу в околицях свого міста. Вже проїхав кілометрів 20 і шукаю якісь просто дикі такі водойми, щоб на них порибачити. І ось перша водойма, яку я знайшов, тому що попередні просто або приватна територія, або водойма висохла, або ще якась біда. Я не знаю, це перша водойма, яку я знайшов, і ніби як можна на ній, я думаю, позакидати декілька разів. Може, вдасться зловити якогось хижачка. Дуже цікаво. Тому спробую закинути пару разочків. На ставку бачу, бульочки ходять. Тобто якийсь карась, короп точно що є в цій водоймі. Але в ній тільки один підхід, це отут. І все заросше повністю кропивкою. Метрів 5-7 найближчих біля мене це все кропивка. Тому не дуже зручно. Тут рибачити я зробив тільки що першу закидуху, ось друга. Але, як говорять, дурачкам везе, зараз Андрюха бомбане якусь щуку на ваших очах. І будете бачити. Так, це не щука, це кропивка. Це теж кропивка. Коротше, приїхав, почищу зараз ставочок та й поїду додому. Якось так. О, чуть не забило. Так, не знаю. Треба змінити, скоріш за все, Гачок з меншою вагою поставити, бо дуже сильно зачіпляю. Скоріше за все, тут вся кропивка зверху. Якось так. Чіпив такого мацюпусіка на таку рибку, тільки червону і великого розміру. У мене була дуже жирна покльовка, така сама жирніша в житті, я б сказав. Йоба. І, може, є шанси, тягарець 5 грамів, може, не буде так зачіплятися, і може ця рибка зараз покаже дуже гарну гру якусь, і в мене буде покльовочка. Поїхали. Он, далеченько кинув. Метрів 40. При тому, що такий маленький груз і тест спінінга 7,42. Але вдалося закинути далеко. Мені здається, тут вся поверхня в кропивці, бо навіть і цим відчуваю. Друзі, щось клюнуло. Тільки, мені здається, о, блін, зірвалося. Окунь, мені здається. Мені здається, був такий окунь і може й більше долоньки. Все, у мене появився азарт, адреналін. Хі-хі, я буду ловити окуня. Тра-ла-ла-ла-ла-ла. Зараз ловлю і вам покажу. Так, окунь, давай клюй. О, там зараз дуже класно. Такі бульки йдуть страшні, що капець. От там, де закінчується кропивка, дуже-дуже великі бульки, ніби як короп'ячі. Окунчик, давай клюй, бо я тебе зловлю сьогодні. Оп, є. Бляха. Скотиняка така. Клюнуло і зірвався. Блін. Шкода. Може, це сходи через очерет такі сильні. На цей раз я хоч вже так відчув більш-менш. І так, друзі, підсумок. Порибачив я тут майже півгодини, десь 25 хвилин. 15 хвилин моросило, а наступних 10 хвилин прямо йде такий дощик густенький.
За цей період в мене було один окунь, прямо я його вже бачив над водою. Інший, мені здається, в товщі води в мене зірвався. А окрім цього, ударів більше не було, як мені здається. Азарт є, але чую, що відчуваю, плечі вже мокрі. І плечі вже мокрі, і стає холодно зараз 15 градусів. Таке собі літо. Тому, думаю, буду їхати додому. Але на цю водойму, мені здається, я ще завітаю. Мені цікаво, окрім цього, навіть закинути просто спінінг з поплавком на якусь кукурузу. Подивитися, може тут карась якийсь, може буде крупний. Може короп, може карась. Тому я вважаю, що зараз треба збиратись, приїздити сюди наступного разу з кукурузкою. Так само на хижака кидати і спробувати ще порибачити, може, в такий спосіб. Ну, водойма прикольна. Шкода тільки, що нема до неї як підійти, до цього водного плеса, бо ця жабуриня напрягає. Я не знаю, як рибу витягувати, вона тут сходити буде, просто запутуватись в жабурині і сходити. Але може і в цьому весь кайф, що тут буде класно клювати, але важко витягнути. І того тут ніхто не рибачить, і тільки Андрюха приїхав сюди. Такий хитрий. Ну, риба скидається, риба ходить тут. Прямо я бачу, там пригнула, там пригнула, риє, риє, дуже багато де. Відповідно, є тут якісь шанси, блін. От тільки що було як удар. Такий ніби як окунь промахнувся, мені здається. Просто довбануло і все.
One day later.
Ну, давай попробуй на парк.
Привіт, грядка. Сьогодні ми з паном Сергієм приїхали на дуже прикольне місце. Це місце я вчора знайшов в околицях свого міста. Шукав, шукав якусь водойму, де можна порибачити, і рибачив. Вчора зійшов у мене ось там окунчик. Сьогодні приїхали бо сюди на поплавок, бо тут дуже така прикольна кладочка, дуже гарне місце. І подивимось, що в нас сьогодні вийде зловити. Тому, надіюсь, у нас буде якась, може, трофейна рибка, або навіть не трофейна, а взагалі вдасться гарно перебачити. І на кінець то я випущу цей відосик. І не буде стидно позориська, що бляха відео без жодної риби і покльовки. Тому якось так.
О, в мене зразу покльовка.
О, в пана Сергія зразу покльовочка була. І в мене вон зай. Оп. О.
Диви, таранька яка, ух.
А це. Та диви, яка тарань. Йо.
Того грядочка дивимось. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Грядочка, дивимось, який лапоть мене клюнув. Отака кабаниха, це краснопірка, мені здається.
Краснопірочка.
Ну, я не знаю, але отака кабаниха, я думаю, вона сантиметрів, а ну, десь 23 приблизно сантиметра. Така краснопірочка. Ну все, ми відкрили цей ставочок. Рибачимо, подивимось, що там буде далі. Пан Сергій достає кукан для нашого впольованого звіра. І. Ой, тихо, маленька, тихо. І зараз попробуємо її вчепити. А ну, пан Сергій, покажіть, як працює цей кукан, ну бо я не особо роздупляюсь.
Так, так ми знімаємо цю штучку.
О, крутяк. Через зябра, да?
Ні, так беремо так сюди, так за губу.
Пробиваєш?
І так назад. Вставляєш все.
Це для хижака чисто, да?
Ба!
Все, поняв, прийняв. І що, вона буде жити чи вона помре?
Жити буде. Ну так буде довше жити, ніж в цьому. Скажи, ніж в пакеті. Що робить? Ава!
Так, друга рибинка є, пан Сергій.
Ну треба нижче опустити до землі.
Вітаю вас. То ми що, тільки на кукан крупняк садимо, виходить?
Ну а на що нам така, правильно? На опариша ця буде жорстко довбить.
На опариша пан Сергій ловить другу рибинку. І вона теж така собі. Не сама велика. Того я все-таки буду полювати, напевно, на кукурузу,
О.
щоб зловити щось трошки крупніше.
Не старався.
Але тут місце красиве таке. Боже, яка красота!
Головне, що тихеньке таке.
Яка краса!
Ніхера собі, мормишка.
Братва, я ще такого не бачив.
Ти чуєш, ти мормишка, бля.
Дивіться, я закидаю тупо. Я закидаю тільки що по приколу оцього твістера. Оцього твістера і кажу Серову, диви, мормишка, перша моя закидуха. І тупо клює отакий окунь на мою мормишку. Це просто срака. Дивіться, кабанчик на ладошку, даже більший, можна сказати. Клює на мою мормишку. Отако я робив, щоб ви розуміли.
Зараз другого тільки бах.
Отако, дивіться. Я отако зробив мормишку. Тільки після першої закидухи я відчув, як мене бомбанув оцей дружок. Я просто в шоці.
Сірий, це просто жесть.
Це крутяк.
Шкода, що на відео, да, нема?
Чуєш, жесть, каже, це клас. Пан Андрій так під берегом. Я таке зустрічаю.
Ні, я просто в шоці. Тупо. Кажу, мормишка, чую, ляп-ляп-ляп, є. <laughs> Це жесть!
Ух ти.
Ого! Пана Сергія тільки що обірвалася така крупненька, мені здається, краснопірка. Або плітка. Прям добра. Що, є крючок? Гачок?
Да.
Є. Коротше, а
Ти сідай, вода прозора, треба. Це щоб.
я одного дуренду зловив отак по-тупому і вже сижу <laughs> на мормишку, коротше, ловлю. А це, Андрей, ти мочиш, чесне слово. Ні, ну рибка вже обкатана, обкатана. Мені Віталік, пан Віталік Борода, мені здається, дав. О, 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 о.
Що це?
Обірвав. Кінчик обірвав.
А що це, порвалась ліска?
Ага. Як так сталося?
А я. А, за банку зачепилася. Об банку обрізалась.
Пан Сергій зачепив леску за оцю банку кукурузи, і в нього леска порвалася тільки що. Отак, і кукурузка розсипалась. Виложує, ніби виложує. Веде, веде. Ага, виложує, веде і ніхрена. Треба було підсікати. А я протупив. Оп. В пана Андрія третя рибина. Ла-ла-ла-ла, тряпочки нема, бляха-муха. Цей пан Сергій любить порозкидати кукурудзу, я так зрозумів.
Та це капець.
Це його хобі.
Прям да.
О!
Та ні.
Та ні, ну це вже краснопірочка непогана. Така гарнесенька, да?
А де гарненька жовта така.
Така жовта, вона така сама попередня жовтюща була.
Диви. Геть кльово.
Що, кукан чи викидаєш?
Ні, маленька, не хоче таку брати. Ну це ще більш-менш, так.
Цю берем?
Ну це можна взяти вже.
Це ніби добре.
Ну але. А, блін.
Ти їй даєш шанс чи? О, в мене покльовочка.
Та ні, малка. Крючки. На карту треба брати. Ну ти представ, тебе може бути за цілий день одна клювака добра така, і ти впустиш того.
В тебе все один розмір, ні? Все однакові.
Так.
Малишки.
Треба мені мілка щось прицепилося там.
Зі спінінга зробив другу вудку. Отакий мацюпусінький гачочок. Будемо пробувати на два поплавочка ловити. Коротше, я ловлю на дві вудки, пан Сергій ловить на вудку і на спінінг на хижачка кидає. Там один раз так скинулось щось великий якийсь такий хижак, бо були крупні такі хвилі. Пан Сергій хоче щось полювати. Я щось стільки багато кропивки не кайфую від такого полювання на хижака, бо 10 метрів робиш, проводиш нормально і далі 10 метрів, бляха, пригаєш по жабурині цьому. Трошки розчаровує. Рибачимо.
Дозвався.
Ой, опасно.
А. Травичку зловив.
В пана Сергія покльовочка, окунчик. Пан Сергій красавчик.
Під бороду. Ні? А, ще відірвав.
А де наживка, я не бачу. Всередині в дзьобку в нього.
Ну да.
Ага. Пан Сергій, вітаю вас з хижаком в Польщі. Перший хижак.
Дякую, дякую.
А, ні.
Ні, та який перший пішов. Я вже цих окунів переловив тут. Все. У них лишилося мені.
А, малишка. Малишечка. Тихо, тихо, не стань, не стань, не стань, не стань. Все. Бачив.
Теля було.
Грядка, я надіюсь, мені вдалося це засняти. Там, де пан Сергій закинув в тому напрямку, тільки що хвостяра такий бах-бах, так класно. Ніби просто на очереті лежав і рішив зануритись легенько собі. Коротше, загорав собі на цій кропивці і рішив на дно податися. Хвостом ляпнув по плесу водному і занурився. Так делікатно. Я надіюсь, це буде видно. Блін, круто. Ой. Опа. Батя, ну ти мочиш.
Аби ж просто толково, що клювало.
Ота лопата, що там скинулась, так цікаво, блін, що то було. І чи є в нас шанси таке щось тут під бережком зловити, і на що ловити треба.
То це капець.
І, дивлячись, як я замормишив отут під берегом <laughs> того окуня з першого разу, то мені здається, є шанси зловити тут лопату, правда?
Ну.
Шанси є завжди.
Друзі на куканчику сидять. Це такий крупненький кабанчик. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. А ну, друзі. Там посередині ставочка. Прям таке, не знаю, квадратний метр, такий круг і бульки лупашать. Такі просто бульки, що це капець. Тако був би на лодочці, кивочок би туди. Ой, пустив туди на ті булючки з горохом. Реально. О, і пан Сергій хоче помурмишити на моєму місці. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой, що, карась може? Ні, плотва.
Краснопірка.
Краснопірочка. На-на-на-на-на-на-на-на. Пан Сергій, ну що, невелика? Ну на таранічку то піде. Чи ні? Чи маленька?
Хоче, ти знаю, я не беру, бо я з краснопірки не люблю тараньку, ну робити сушенку.
Впадло? І так, друзі, закінчуємо риболовлю на сьогодні. Пан Сергій, а ну, о, уловчик, хопчик. Тут такий ще уловчик. О, окунчик що? У мене трошки жирніший.
Угу.
Чуть-чуть жирніший мій окунчик. Ну що, для такого ставочка, я рахую, прикольно ми сьогодні половили. Дякую, пан Сергій, вам за рибалочку.
І тобі дякую.
Друзі, якщо сподобалось вам це відео, можете натиснути таку вподобаєчку. Натисніть обов'язково вподобаєчку, якщо вам сподобалось оце озерце, бо ми плануємо на нього ще приїхати. Тут ходить гарно хижа риба. Може, взагалі потрібно спробувати тут на живця половити. І якщо є бажання підтримати канал такий рибацький, то можете підписатись на канал і обов'язково поставити дзвоника. Па-па, друзі, до зустрічі.
Бувайте.